Погода в Україні буде дуже морозною. Як повідомляють синоптики, незабаром українці відчують на собі справжню зимову погоду. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, третього грудня опадів в цей день багато не буде. Лише у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Запоріжській та Херсонській області очікується мокрий сніг. На решті території країни переважатиме суха та похмура погода. Також очікується ожеледиця у північних та західних областях. А ось температура повітря в цей день буде морозною. Майже по всій території країни очікуються денні морози до мінус п'яти градусів. Лише на заході стовпчики термометрів будуть підніматися до позначки плюс два градуси тепла в денний час доби, а на півдні навіть до плюс п'яти градусів. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вона вже буде опускатися до мінус семи градусів морозу. Вітер в цей день буде переважно східного напрямку п'ять-десять метрів в секунду. Так, у суботу в західних областях температура коливатиметься від мінус одного до плюс двох, а вночі буде від мінус одного до мінус трьох градусів. Дорогі глядачі, шістдесят п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від нуля до мінус чотирьох, вночі буде прохолодніше, від мінус двох до мінус шести градусів морозу. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус одного до мінус п'яти, а вночі від мінус двох до мінус семи градусів. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від мінус чотирьох до плюс двох, а вночі від мінус одного до мінус семи градусів морозу. У суботу на півдні температура буде від плюс одного до плюс п'яти вдень і від мінус одного до плюс двох градусів тепла вночі. У Києві третього грудня хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура повітря буде від мінус одного до мінус трьох градусів морозу. У Львові зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря становитиме від мінус одного до плюс двох градусів. У Харкові в суботу вдень і ввечері небо буде безхмарним і ніщо більше не нагадуватиме про похмурий ранок, без опадів. Температура повітря очікується від мінус двох до мінус шести градусів морозу. У Дніпрі протягом всього дня погода буде похмурою, без опадів. Температура в цей день буде від нуля до мінус чотирьох градусів. В Одесі третього грудня хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура повітря буде від нуля до плюс двох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!